Відбулася презентація нової книги, присвяченої ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС. Називається вона «Чорнобиль на зв'язку». Її автором є Василь Власенко, сьогодні голова обласної громадської організації «Спілка ліквідаторів зв'язківців», а в ті часи військовий, начальник вузла зв'язку «Станиця». Зібралися на презентацію ліквідатори-зв'язківці.
Полк, батальйон і рота в чорнобильському пеклі зв'язок павутину снували, мовчки лихо долали, щоб калина у зоні знов розцвіла, біле плаття весільне своє одягла. От, тобто мета була всіх чорнобильців, щоб подолати це лихо, щоб там опять же відновилося життя.
Відразу ж після вибуху під Чорнобиль направили військових зв'язківців Генерального штабу, Київського, Білоруського та Прикарпатського військових округів. Їхнім завданням було протягти кабельну мережу, щоб тримати постійний зв'язок із Чорнобилем та ще запобігти поширенню інформації. Там, де працювали хлопці, радіація в п'ять-сім разів перевищувала допустимі норми. Вони були там із травня по листопад включно.
От оця готовність служити належним чином, не було жодних от потягів до якогось дезертирства, це правда. І це робили люди. Це робили от, чи то Мшанецький старшина, чи то Левандовський єфрейтор, чи при прокладці кабеля, коли навіть з поломаною рукою залишався чоловік, не пішов додому, а служив до кінця.
В ті часи Олександр Суганяко командував ротою зв'язку. І зараз багато робить для чорнобильських побратимів. За його сприяння видана і ця книга, де є спогади і розповіді про багатьох учасників ліквідації. Тут же, на презентації, багатьох нагородили медалями до тридцятиліття Чорнобиля. Найактивніші отримали грамоти від Корольовської районної ради, а тих, кого вже нема, пом'янули тихою молитвою.